Слухайте, в мене що не день, то нова інопланетна пригода. Іду гуляю, вже зараз ближче до одинадцятої години вечора, іду додому, темно, нічого не видно, видно лише небо. Іду, спочатку бачу, що в небі ніби блискавка, щось дуже-дуже було яскраве. Але мені здалося в моменті, що це була зірка, яка ніби розірвалася. Це було дуже гарно і дуже-дуже швидко, тому я взагалі мало що встигла зрозуміти. А зараз іду, дивлюся на небо. Ну, звичайно, зараз не видно, тому що свічу собі ліхтариком в обличчя. Але тільки що бачу, летить е, ціла група ніби зірок. Три маленьких в одну сторону і одна величезна в іншу сторону. Але зірки не літають, тобто це щось інше. Але що саме, я не знаю. Ну, я бачила супутники, але не може бути такий великий супутник. Зараз покажу, якщо я його побачу вже. О, воно летить. Блін, ви, мабуть, не бачите. Звичайно, ви не бачите. Коротше, не видно на моїй камері цю літаючу тарілку, що ще пищить іду. А ще й зараз зайшла в лісочок, тому що, по-перше, мені треба туди, а по-друге, ще й ця штука залетіла кудись за дерева. Я її таки хочу вислідкувати. Правда, не знаю, яким чином показати її вам, щоб ви не подумали, що я це вигадую, бо в мене щось дуже часто якісь пригоди. Блін, не знаю, куди воно поділося, я його вже не бачу. І взагалі останнім часом дуже часто бачу в небі якісь дивні літаючі об'єкти. Звідки вони з'явилися, що це таке? Але це точно не ракета, нічого подібного. Це щось інше, або літаючі зірки, або якісь старлінки. От не знаю.